О, земле втрачене явися, бодай у зболеному сні і лазурове простилися, прилися мертвому мені і поверни у дні забуті росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов, лихо спи. Сонце клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди, де сині ниви в сум поняття, де чорне вороня лісів, світальне тіней полохаті над райдугою волосів. Ранковий нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх. Як спогад, і як біль, де дня, розгодені тарілі, монсянжний мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пупінки духмяні. І те, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той паводок, і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі, минуле озовися, де ти, забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися в зболеному сні і лазурово простелися і душу порятуй мені.